Я великий шанувальник фонової музики, тому мене зацікавили зміни в центрі керування в iOS 18.4. Там з'явилася нова вкладка під назвою Ambient Music у списку спеціальних елементів керування. З її допомогою можна додати одну з чотирьох заздалегідь обраних плейлистів Apple Music, або свій власний, в центр управління, на екран блокування або на кнопку дії, якщо вона є на вашому iPhone. До цього моменту музику можна було відтворювати через віджет "зараз грає" в центрі управління, але спеціальних елементів для запуску плейлистів не вистачало. Ця функція відрізняється від фонових звуків, які дозволяють відтворювати звуки природи на iPhone, щоб допомогти краще зосередитися. Хоча фонові звуки корисні для всіх, спочатку вони були задумані як функція доступності, тому їх можна знайти в налаштуваннях доступності iPhone. Нова функція Ambient Music в iOS 18.4, у свою чергу, пов'язана з Apple Music. З її допомогою можна вибрати один з чотирьох плейлистів, підібраних Apple, або будь-який зі своїх власних плейлистів в Apple Music. Як додати списки відтворення Apple Music до центру керування? Щоб ознайомитися з цими фоновими музичними списками відтворення, вам доведеться оновити до iOS 18.4. На момент запису цього відео ця версія знаходиться на стадії бета-тестування для розробників, яка є найбільш нестабільною з усіх доступних випусків ОС Apple. Обов'язково створіть резервну копію даних перед спробою оновлення та переконайтеся, що не пробуєте це на своєму основному iPhone. Критичні програми та послуги можуть перестати працювати в будь-який час у бета-версії, тому важливо усвідомлювати ризики. Після встановлення iOS 18.4 ви можете відкрити центр керування, натиснути і утримувати порожню частину екрана, а потім натиснути кнопку "Додати елемент керування" внизу екрана. Прокрутіть вниз, поки не побачите вкладку Ambient Music, і виберіть один із елементів керування. Apple дозволяє вибрати одне з чотирьох настроїв: сон, розслаблення, продуктивність і благополуччя. У центрі керування натисніть і утримуйте будь-який із цих списків відтворення, щоб побачити додаткові параметри. Ви також можете натиснути "З медіатеки", щоб додати власні списки відтворення до будь-якого з цих елементів керування. Ці елементи керування також можна додати на екран блокування iPhone. Для цього заблокуйте iPhone, а потім використовуйте Touch ID або Face ID для розблокування пристрою. Натисніть і утримуйте екран блокування, виберіть "Налаштувати" та торкніться екрана блокування зліва. Тепер ви можете видалити будь-який з двох елементів керування в нижньому лівому та нижньому правому кутах і замінити їх своїми списками відтворення.